Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Ми намагаємося з'ясувати, наскільки конструктивною виглядає взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету в реалізації ефективної бюджетної політики, яка б забезпечила соціально-економічну перспективу Івано-Франківська в поточному році. Ця проблематика рельєфно окреслена в порядку денному чергової сесії Івано-Франківської міської ради, яка цього тижня продовжить свої пленарні засідання. Міські депутати мають намір ухвалити близько 40 проєктів рішень, які стосуються різних сфер життєдіяльності Івано-Франківська. Серед домінуючих сесійних питань – програми соціально-економічного розвитку міста, визначення місцевих податків і зборів на території Івано-Франківської міської ради, підтримки малого підприємництва, інвестиційної політики, розвитку міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Також дана сесія має ухвалити низку рішень щодо врегулювання приватизаційних, земельних і майнових відносин в Івано-Франківську. Обговорення цих проєктів рішень міська рада має намір провести наступного четверга, а прокоментувати перший день пленарних засідань ми попросили депутата Івано-Франківської міської ради від партії регіонів Богдана Федьківа. Добрий вечір, пане Богдане.
Добрий вечір.
Як бачимо, четверта сесія має яскраво виражений економічний характер. Тут, на мою думку, поменше політики, побільше якихось прагматичних речей. Чи погоджуєтеся ви із тезою, яка зараз обговорюється в місцевій пресі, що дана сесія суттєво розширює оперативний простір, власне, для роботи виконавчої влади, насамперед, що стосується покращення економічної ситуації в Франківську?
Ну, це перші тільки сесії відбулися. Звичайно, робити якісь такі широкомасштабні узагальнення ще зарано. В першій сесії це були установчі, організаційні, коли ми формували керівні органи, регламент, комісії.
Регламент.
І треба сказати, що ці процеси відбувалися досить в спокійній атмосфері. Можливо, тому що є чітка поляризація сил у міській раді,
Є добре мобілізована фракція «Свобода».
є добре мобілізована фракція «Свободи», яка має більшість, яка повинна нести і зобов'язана нести всю відповідальність за стан міста відтепер, оскільки у них 34 депутати, які можуть без будь-яких інших депутатів, представників інших політичних сил ухвалювати рішення.
Це вирішальний і блокуючий пакет голосів.
Це і вирішальний, і блокуючий, і якщо так проаналізувати перші сесії, то помітно, що депутати різних фракцій, в тому числі і найбільшої, дали можливість міському голові на власний розсуд сформувати команду виконавчої структури. Тобто не було ламання списів навколо того, хто має очолити той чи інший підрозділ, хто має увійти в склад виконкому. Досить все-таки злагоджено ми пройшли цей процес, і міський голова, в принципі, я так зрозумів, підібрав собі ту команду менеджерів, які повинні виконувати ті рішення, які ухвалює сесія. Звичайно, де домінуюче слово має фракція ВО «Свобода». І це, з одного боку, звичайно, добре. Хоча не можна сказати, що все відбувається дуже так гладко. Уже навіть на першому пленарному засіданні п'ятої сесії було видно, що між позицією міського голови і депутатським корпусом, зокрема найбільшою фракцією і загалом, намітилася невеличка тріщина стосовно оцінки роботи керівництва водоекотехпрому. Коли ви бачили, була спроба отримати погодження сесії міської ради на отримання 2 мільйонів гривень кредиту для цього підприємства комунального.
А закінчилося майже усуненням директора
А закінчилося на дуже емоційній такій ноті, коли зал, більшість депутатів, в тому числі і «Свобода», і інші фракції, проголосували за те, щоб рекомендувати міському голові звільнити від займаної посади виконуючого обов'язки керівника.
підприємства. А ваша фракція? Ваша фракція теж голосувала за це?
Наша фракція партії регіонів не брала участі у цих змаганнях. Ми намагаємося вникнути у діяльність цього підприємства. Раз. Друге, ми слабо знаємо цього виконуючого обов'язки. Якщо міський голова його призначив, значить він за нього буде відповідати. Це два. І три, треба добре знати фінансовий стан. Для чого беруться ці кошти? Раз ми даємо добро, значить ми повинні знати, як вони будуть використані, бо ми відповідаємо за це.
Пане Богдане, попри це, що ви сказали, також на сесії оприлюднено низку депутатських запитів, які є радше дежавю від попереднього демократичного скликання. Ви тоді теж були депутатом. От чи не здається вам, що дві гілки міської влади можуть знову тупцювати на місці, власне, довкола дуже багатьох проблемних питань, які мали місце в п'ятій каденції, і знову таки вони не будуть працювати так ритмічно навіть в рамках тих програм і проєктів, які ухвалені цією сесією четвертою?
Якщо при ході обговорення порядку денного і формування його непомітно політичних якихось особливо розбіжностей і емоцій, то при виголошенні депутатських запитів кожен обранець намагається себе якось показати, тим більше, коли в залі є телекамери, багато журналістів, показати, що саме той чи інший депутат найбільший захисник інтересів своїх виборців. Звичайно, це нормально, це схвально, люди повинні знати, чим займаються їхні депутати, які проблеми є у місті, тому що депутатські запити є досить цікаві, досить актуальні і, звичайно, виконавчі органи і міський голова повинні на них вчасно реагувати. І що мені подобається, що, незважаючи на тональність цих запитів, їхній зміст, депутати голосують за ці депутатські запити для того, щоб виконавчі органи чи ті, кому вони адресовані, могли з'ясувати ті чи інші питання. Звичайно, ми почали роботу цього скликання не з чистого листа. Є шлейф, який тягнеться з попередніх часів, коли, скажімо, ви знаєте добре, яким я був противником того, щоб виділяти підприємству «Маудот» 18 гектарів землі, яка належала військовому містечку.
Ви навіть особисто розвалювали браму, яку там ставили,
На жаль, на жаль, один голос все-таки був домінуючим і 31 голосом ухвалили такі рішення. Сьогодні ми бачимо, що є депутатські запити з приводу того, що ця фірма «Маудот» мало того, що зазіхнула на казарми, які вже там вивільнені, інше майно, вони зазіхнули і на музей Героїв Дніпра, який в добротному стані знаходиться.
який знаходився поруч з військовим гарнізоном.
Він поруч, і він не входив в цей об'єкт, його не мали зносити. Але діячі на найвищому рівні, коли ще міністром оборони був Єхануров, якийсь чиновник з Міністерства оборони дав погодження, підійшли представники Маудоту, і цей об'єкт, музей Героїв Дніпра, де виховувалося підростаюче покоління, де зібрані дуже цінні експонати, сьогодні намагаються знищити. Справа в суді, я як начальник Головного управління правової роботи і внутрішньої політики облдержадміністрації розпорядився створити комісію обласної державної адміністрації, яка вивчає це питання. Ми все зробимо для того, щоб цей музей зберегти і не знищити його. Звичайно, тут велика відповідальність на місцевій владі, яка це допустила. Справа сьогодні знаходиться в судах. Я думаю, що суди ухвалять зважене і законне рішення.
Пане Богдане, по відношенню до нинішньої ситуації в міській раді, про яку ви говорите, як себе, власне, позиціонує фракція від партії регіонів, в тому числі і до персонального складу виконавчого комітету? Там є люди, яких ви добре знаєте ще по п'ятому скликанню.
Ми досить спокійно ставимося до того, як міський голова сформував виконавчі органи, оскільки саме він буде відповідати за ефективність роботи цієї команди. І ми вважаємо, що це нормальне явище, що йому ніхто не нав'язував кандидатур щодо формування політичного якогось відповідального органу, як було в попередні часи, коли представники фракції БЮТ, там нашої України, УНП намагалися за квотним принципом сунути своїх представників, незважаючи на їхній низький професійний рівень.
Зараз виконавчий комітет є політично відповідальним. Пане Богдане, нинішній виконавчий комітет є, з вашої точки зору, політично відповідальним? З огляду на персональний склад її членів.
Він і політично, і юридично, і економічно, і соціально відповідальний за все те, що відбувається в місті. Але я вважаю, що він повинен буде працювати більш злагоджено, ніж попередній виконавчий комітет, і він більш консолідований. А це значить, що можна буде ухвалювати оперативно і потрібні рішення. Що стосується, ми, фракції партії регіонів у міській раді, ми критично ставимося до всього того, що могло би негативно вплинути на життєдіяльність нашої громади. Ми критично ставимося до ряду інших питань, зокрема навіть і до того, що є вже рішення адміністративного суду, що депутата тепер вже можна не обирати на виборах, а можна рішенням якогось суду 60-го депутата завести в міську раду, як сталося із одним із представників. Коли фракція «Свобода», мене теж дивує, ніби така серйозна політична сила на місцевому рівні, принципова і так легко віддала своє місце представнику іншої політичної сили, який практично за якого люди не голосували. Тому ясна річ, що ми до таких питань ставимося критично і будемо висловлювати свою позицію і на сесії, і в засобах масової інформації. Ми не збираємося ні під кого лягати, ми будемо впроваджувати все те, що корисно для громади, все те, що йде на розвиток міста.
Давайте повернемося до конкретики порядку денного четвертої економічної сесії. Наскільки реалістичною виглядає програма соціально-економічного розвитку Івано-Франківська 2011, яку вже ухвалила міська рада, і в якій деякі пріоритети прописані ті, про які говорили кандидати на посаду міського голови, в тому числі і ви під час місцевих виборів. Відтак, чи ви вважаєте цю програму своєрідною дорожньою картою для міської виконавчої влади щодо реалізації усіх цих положень, які закладені в програмі?
Звичайно, кожна програма пишеться для того, щоб можна визначити пріоритети, визначити виконавців і фінансовий ресурс, виділений для цього. Цю програму, за яку ми проголосували, ми, в принципі, правильно зробили, що проголосували, хоча ряд депутатів, в тому числі і представники партії регіонів, критично поставилися до цього документа, оскільки він дуже обширний, раз, по-друге, надзвичайно загальний, по-третє, нема чітких критеріїв.
джерел фінансування, нема виконавців, нема пріоритетів отих. Але я думаю, що в ході доопрацювання можна буде внести корективи у цю програму, і ми до 10 березня дали термін виконавчому комітету, щоб він з врахуванням тих критичних зауважень вдосконалив цей документ, скоротивши його, наповнивши його більшою конкретикою.
На вдосконалення цієї програми.
І, звичайно, ми ці зміни внесемо.
Богдан Михайловичу, в цьому контексті, що ви сказали, пропоную послухати ще одну точку зору щодо реалізації Івано-Франківську програми соціально-економічного розвитку 2011.
Програма економічно-соціального розвитку, вона сама по заходах буде фінансуватися на 500 тисяч. Програма заходи, які пов'язані з туризмом, на 150 тисяч. Програми, які пов'язані з залученням інвестицій, на 100 тисяч. Питання, пов'язані із міжнародною співпрацею, 100 тисяч. Питання, пов'язані з малим бізнесом, 35 тисяч. Для нас основне сьогодні тримати той рівень малої нагрузки, який є в місті Івано-Франківське на малий бізнес. У нас самі нижчі ставки єдиного податку. Ми старалися не дуже збільшувати ставки патенту, які малий бізнес, і ми максимально створити умови для спрощеної реєстрації малого бізнесу і спрощеної системи виконання тих дозвільних процедур, які він повинен отримати на свою роботу.
От з приводу стимулювання підприємництва, пане Богдане, як ви оцінюєте фіскальну політику, власне, в розрізі нових ставок місцевих податків і зборів, які вже ухвалила міська рада, чи ці ставки будуть тиснути на місцеве підприємництво, а власне і наскільки тут має посприяти також податковий кодекс, як ви вважаєте?
Ви знаєте, що починаючи з 2011 року Україна почала жити за новими правилами після ухвалення податкового кодексу, який народжувався у досить болісних процесах, були критичні зауваження експертів, підприємців, навіть були акції спротиву щодо і податкового, щодо ухвалення цього кодексу.
Навіть були атаки на податкову службу.
І, звичайно, це нормальне явище, це нормальний процес формування документа, за яким жити країні. І я вважаю, що цей податковий кодекс є досить сприятливим для розвитку підприємництва загалом, і не тільки малого. Я би сьогодні не робив різницю між малим, середнім, великим бізнесом, тому що всі ці підприємці, починаючи від фізичних осіб і закінчуючи великими товариствами, об'єднаннями, вносять свою лепту у розвиток країни, у розвиток регіону. Тому ви знаєте, що податковий кодекс зменшив кількість податків. Ми знаємо, що розширена податкова система, податкова база оподаткування. Нині міський бюджет має можливість поповнитися за рахунок податку на землю, за рахунок різних зборів, на проведення торгівлі, патентування, паркування, туристичний податок, так званий туристичний збір і так далі, і тому подібне.
Патентування, туристичного збору.
Всі 100% коштів, отриманих за оподаткування землі, надходять у місцевий бюджет. Словом, є можливість наповнювати бюджет, звичайно, якщо буде воля і бажання місцевих органів самоврядування, буде тісна взаємодія бізнесу, дозвільних структур, а також органів виконавчої влади, то можна працювати і можна виконувати ті програми, які ми намітили.
Є ще одне джерело наповнення, ну, воно таке короткотермінове, але як ви відводите, як ви ставитеся, власне, до процедури декларування доходів громадян, яке вже почалося? Ви в попередньому скликанні працювали в бюджетній комісії і знаєте, що додатковий міський бюджет від цієї процедури отримав близько 2 мільйонів гривень.
Це нормально, тому що треба жити за ресурсами, за можливостями. Це якщо державний чиновник отримує зарплату, скажімо, в 3-4 тисячі такого начальницького рівня, а видатки у нього мільйонні і так далі, то це ненормально. Тобто люди отримують доходи, які не проходять системи оподаткування, процесу оподаткування. Взагалі легалізувати треба всі доходи, і зарплату, і інші, зарплату в конвертах, тоді ми не будемо мати таких проблем з наповненням пенсійного фонду і взагалі з наповненням бюджету.
Зарплату в конвертах.
І сьогодні ми бачимо волю, політичну волю центральних органів влади, Верховної Ради, президента, уряду щодо проведення таких реформ. Це болючі, болісні процеси, є спротив суспільства, тому що вже люди звикли жити за тими нормами усталеними, які впродовж тривалого часу сформувалися. І сьогодні зламати цю систему дуже складно. Є і політичний спротив, і інші цим процесом.
Пане Богдане, от дійсно, депутати не драматизують ситуацію довкола положення про місцеві податки і збори, ви це підтвердили у нашій студії. А от чи є це заслуга, що ця дискусія відбулася досить помірковано? Податкової, виконавчої влади, економічних служб,
Ну, попрацювали комісії, звичайно, у взаємодії із податковими органами, із структурами виконавчої влади.
депутатської комісії.
Зрештою, здоровий глузд теж є досвід, вже набутий тими депутатами, які теж вже щось за собою створили, за собою мають. Тому процес цей пройшов досить спокійно. З одного боку, з іншого, цьому допоміг той же податковий кодекс, який чітко регламентував повноваження і розділив все те, що належить місцевим органам і центральним. І оця взаємодія, звичайно, це як інструкція. Тут не треба великого розуму, щоб сформувати оці всю базу для оподаткування і визначити пріоритети.
Ну і з приводу соціально-економічних перспектив Івано-Франківська в поточному році ми маємо ще такі коментарі міських депутатів.
Для того, щоб були виділені хоч якісь кошти під якісь відповідні галузі, ми змушені мати цю програму. То, що ця програма є ще не вдосконала, це було видно через те, що ми її обговорювали 2 години. Чому обговорювали ми 2 години? Бо дуже багато питань виникало. В першу чергу через те, що вона була подана на розгляд депутатам за 5-7 днів тільки до сесії.
Спочатку програма, а потім бюджет. Чому? Тому що, власне, бюджет, він забезпечує фінансування тих заходів, які планує програма. А зараз вийшло все навпаки. І я думаю, що цю ситуацію треба змінювати, тобто цю програму А треба скорочувати, Б, її треба конкретизувати, В, в ній треба чітко розставляти пріоритети, і тоді під ці пріоритети вже якби забезпечувати фінансування. От де були основні такі системні недоліки цього документу.
Розвиток економіки, створення нових робочих місць – це пріоритетне питання. І, власне, мої конкретні зауваження стосувалися того, щоб а. передбачити кошти на розвиток Хриплинського промислового вузла, б. Спростити серйозну дозвільну процедуру по отриманню тих чи інших бюрократичних дозволів на території нашого міста. Третє – інтенсифікувати роботу по залученню міжнародної донорської допомоги. І саме основне, в першу чергу, це провести інвентаризацію тих всіх реальних програм, які є сьогодні на території нашого міста, скоротити їх до реально працюючих, щоб розуміти, чи маємо ми ресурси їх фінансувати, чи ні.
Володимир Михайлович, от в контексті суджень ваших колег-депутатів, як ви оцінюєте також інвестиційну політику Івано-Франківської міської влади на поточний рік? Міська рада ухвалила відповідну комплексну програму сприяння інвестиційним надходженням до Івано-Франківська.
Звичайно, що тих ресурсів, які заробляє <clears throat> територіальна громада, замало для того, аби виконати ті наболілі програми, які ми ухвалюємо, і вирішити ті болючі питання, які є в Івано-Франківську. Ми бачимо, які тут дороги, ми бачимо, наскільки застарів житловий фонд, який треба ремонтувати. Словом, дуже багато будувати потрібно дитячі садки, яких не вистачає, катастрофічно просто, школи утримувати в нормальному вигляді і так далі.
Будівництво дитячих садочків пішло з вчорашньої колегії, так?
І так далі, звичайно. І медичні установи в якому стані. Тому, а особливо, що стосується комунальних служб, теплокомуненерго, водоекотехпрому і так далі. Мережі всі застарілі, і власним ресурсом виконати це все, ці програми, які ми намітили, і залатати ці діри хоча б ми не зможемо. Тому потрібно залучати Різні джерела фінансування, співфінансування – це міський бюджет, це обласний, державний, кошти міжнародної технічної допомоги. Для цього чиновники з міськвиконкому повинні писати високоякісні програми, під які дають кошти і на умовах співфінансування, і, звичайно, ми це можемо вирішувати. З іншого боку, я бачу, що центральні органи влади з приходом президента Віктора Федоровича Януковича і нового уряду теж є розуміння того, що потрібно якомога більше вкладати кошти на місцях. І ми знаємо, що навіть от недавно попередня сесія міської ради ухвалила рішення про виділення 3 гектарів землі. Ми дали дозвіл на складання проекту землеустрою під будівництво перинатального центру Івано-Франківського вздовж Калуського шосе. Цей об'єкт, цей проект має коштувати 150 мільйонів гривень із державного бюджету. Також ми знаємо, що підписана угода між обласною радою, адміністрацією та Кабінетом міністрів щодо спорудження моста через Бистрицю Солотвинську, а також будівництво автодороги на Клузів об'їзної з виходом на Галицьке шосе. Це десь вартістю 250 мільйонів гривень до 2014-го.
Це дасть частково розрядити ситуацію транспортну в Івано-Франківську.
Це, звичайно, суттєво кардинально розвантажить місто і дасть можливість підремонтувати той міст, яким ми сьогодні користуємося, і вирішити дуже багато і екологічних, і технічних питань.
Головне завдання, яке вчора поставилось губернатором на колегії, це збільшення зарплат, це обмеження рівня безробіття. Чи ці принципи мають бути закладені медичним словом, чи ці принципи повинні закладатися, власне, в такі програми соціально-економічного розвитку?
Це поліпшення медичного обслуговування першого здоров'я. Безумовно, безумовно. І тут має бути проявлена повна активність всіх, незалежно від того, хто від якої політичної сили йшов, під яким прапором виступав на виборах, повинні консолідуватися на місцевому рівні у взаємодії з центральними обласними органами влади для того, щоб вирішити наболілі питання громади.
Спасибі, Богдан Михайловичу, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Свої аргументи za і проти щодо рішень Івано-Франківської міської ради, ухвалених під час першого пленарного засідання, висловив депутат Івано-Франківської міської ради Богдан Федьків, Партія регіонів. Дякуємо за увагу. Хай вам щастить.
Дякую, до побачення.